120 довгі роки, багато років страшні були. Ми тут зустрілися при цьому храмі, але вже в храмі вільному, який знову повернув на лоно єдиної святої католицької церкви. Христос ся рождає.
Благословіть, владико, Ваша Екселенція. Ваша Екселенція, Високопреосвященний владико, вітаємо вас щиро. Вітаємо ваш прихід до нашої церкви. Бо 44 роки, а може вже і більше, як не було владики в нашій церкві. Владики були, хоч наша церква в 1946 році була загнана сталіністами в глибоке підпілля, то вона все одно існувала. Але наші основні владики були арештовані ще в 1945 році, 11 квітня, а у 46-му році відбувся горезвісний собор в Львові, який тільки формально зліквідував нашу українську греко-католицьку церкву. Наші владики віддали своє життя по тюрмах, особливо преосвященний Григорій Хомишин у київській тюрмі помер в 46-му році. І здавалося би, що наша церква вже перестала існувати. Ні, дорогі високопреосвященний владико, і ви, дорогі браті і сестри, церква наша пішла в глибоке підпілля. Преосвященний Григорій Хомишин лишив своїх наслідників, а між тими наслідниками був один тайний єпископ, висвячений преосвященним Григорієм Хомишиним, це є всечесніший отець Симеон Лукач. І де його катедра поміщалася, коли наших владик всіх арештувала? Чи може в Станіславові в катедрі? Ні, прогнали його звідти. Преосвященного Григорія Хомишина арештували разом зі всіми владиками, а його наслідники перебралися до катедри, але та катедра не так виглядала, як в Станіславові, або так виглядає, як наша ця церковця в нашому селі. Катедра єпископська перенеслася під солом'яну стріху, а замість мантії єпископської надівав на себе всечесніший отець духовний Симеон Лукач куфайку, звичайний костюм за 130 карбованців на старі гроші. І в тому костюмі арештували його. І з ним я сидів в тюрмі, рівно з преосвященним Слизюком Йоанном. Отак виглядали наші катедри, отак виглядали наші парафії. Не по церквах ми богослуження відправляли, але відправляли по хатах, при замкнених дверях, при заслонених вікнах і ще Вважали, щоб злобне око якесь не підглянуло нас. Отак, високопреосвященний владико, ми сьогодні вітаємо вас, але вітаємо вас не у підпіллю, вітаємо вас як владику в нашій церкві. 44 роки не показувалися наші владики до церков, бо де ваша катедра була, високопреосвященний владико? Тюрма! Тюремні грати, скрізь тюремні грати, може, комусь прийшлося і вам, високопреосвященний владико, і нам, священникам, тільки бачити голе небо, бо козирки були над кожним вікном тюрми. Отак виглядала наша церква в той час. А сьогодні, високопреосвященний владико, ми вас вітаємо. І як символ любові і відданості вам, <clears throat> прийміть ці ключі як символ власті вашого високопреосвященства. Вітайте, владико, і звеселіть ту громаду, яка Духом Святим просвічена, перша пішла традиціями своїх батьків, своїх дідів і своїх прадідів. І відчували своїм серцем, своєю душею, що прадідівська віра то є греко-католицька, що вони пішли слідами своїх батьків і тому не опиралися вони, але в своїх серцях вони відчули ту тугу за прадідівською своєю вірою. І тому перші дні, коли реабілітували, коли легалізували нашу українську греко-католицьку церкву, вони прийшли і попросили, щоб не мачуха тут господарювала в їх церковці, але щоб рідна мати заплакана назад вернулася до своїх діток і щоб обняла їх своїм материнським серцем. Так і вони зробили. Вся вам слава і честь, перший раз Богу, Тройці Єдиному, і вам, дорогі мої парафіяни, що ви цілим серцем своїм пізнали, що то є Українська греко-католицька церква, і пішли слідами ваших дідів, ваших прадідів. І сьогодні ще раз повторяю, ми вітаємо вас, високопреосвященний владико, очоліть наше богослуження у всій церковці, звеселіть наші серця і приверніть то, що нам сталіністи загарбали в 1946 році. Хай ваш прихід, вашого преосвященства, хай звеселить нас і хай додасть нам тієї надії, щоб ми надалі осталися вірними католицькій церкві і його видимому голові, насліднику апостолові Петра, святішому отцю Папі Римському. Вітайте, владико!
Христос ся рождає!
Всечесніші отці і любі брати і сестри, сьогодні насправді є новий рік, не тільки календарний, згідно старого стилю, він є новим роком і у всіх наших серцях та душах, а саме тому, що ми станули на новий шлях, шлях визволення від страшного ярма Російської православної церкви, яка не тільки 44 роки, але і в століттях своїх вона держала наш народ у ярмі. Це лихо, котре нас спіткало в 46-му році, воно розпочалося іще давно, ще за часів Петра І, Катерини II та інших можновладців Російської страшної імперії, котра поневолила не тільки наш народ, а інші йому підкорені народи. З тої же хвилі, коли та страшна жорстока нога переступила границі нашої землі, принесла нам горе, принесла нам велике нещастя і спустошення, жахливу руїну, як на ниві церковній, так і на ниві народній. І це заплачено тисячами жертвами за той нинішній день цієї святої боротьби і у ті конці довгі надії про день радості сьогоднішнього дня, молитви і жертви, терпіння. Бога випросив цього дня, що неволя Російської православної церкви перестала існувати на наших галицьких землях. Велика це є перемога в цьому. Ми завдячуємо Божій ласкавій помочі та заступництву Пречистої Діви Марії і рівно ж вашій глибокій вірі і любові до своєї Української греко-католицької церкви та нашого народу. Тому хай Господь милостивий благословить вас у цей день Нового року в душах ваших серцях на ще більші нові подвиги за справу Божу і за добро свого українського народу. Хай Господь кріпить вас у святій вірі, в єдиній спільноті, Святій Католицькій Церкві, бо якраз і в цьому перемога, котру ми отримали І тому хай Пречиста Діва Марія, яка завжди опікувалася долею нашого народу і церкви, долею вашою, чуває, щоб нові задуми ворогів, котрі не втихомирилися і, напевно, не втихомиряться ніколи, котрі наступатимуть, може, ще більше завзяттям, але милостивий Бог хай кріпить ваші ті постанови на тій дорозі Христової правди, у цій святій боротьбі, котрою ми завжди боролися за справу Божу, за спасення людських душ і за долю своєї батьківщини України. На цій дорозі будьте завжди витривалі і мужні, з повною посвятою і відданістю. За те будуть благословитися ваші діти, нащадки, грядуче покоління, і за вірність Христовій правди в католицькій церкві благословиться і наша Україна, і наш народ на великі подвиги на ниві церковній і на ниві народній. І те обопільне збагачення буде найвищим скарбом, котрий забезпечить нам і життя на землі, а також і життя вічне в небі. Христос народився.